Національний парк знаходиться на території Зарічненського району. Більша його частина входить до складу об'єкту Смарагдової мережі. А це свідчить, що у світі вже давно визнали його унікальність та природну цінність. двадцять п'ять тисяч гектарів земель, озеро Нобель, Млин, Острівське, Велике, найдовша вузькоколійна залізниця в Європі Антонівка-Зарічне, унікальна флора і фауна, цінні природоохоронні, наукові та рекреаційні ділянки – все це Нобельський національний природний парк.
З метою збереження цієї території, з метою того, щоб залишити для наступних поколінь, була необхідність створити на цій території національний природний парк. Це, це установа загальнодержавного значення і фінансується з державного бюджету.
Нобельський національний парк межує з Республікою Білорусь, Волинською областю та Володимирецьким районом. Населені пункти до його складу не входять. Настоятель храму у селі Морочне Зарічненського району, а водночас і краєзнавець Павло Дубінець певен, природний парк у їхньому районі потрібен, адже ліси сохнуть, присутнє браконьєрство і нікуди не зникли бурштинокопачі.
Це беззаконня, яке зараз твориться в нас, і браконьєрство там із рибою, і, і поділ, коли одним можна на тому озері, на тому болоті промислом займатися, іншим не можна місцевим людям. Висихають дерева наші. Це зрозуміло, в природньому плані варто берегти це. В структурі цього національного парку хотілося б мати історико-культурний центр. Тим більше, що отець Нобель, де мається бути центр цього парку, це древнє поселення, воно має свої святині, має, має свою певну історію. Нобельське Євангеліє, яке недавно віднайшли ми, ось пов'язує з цим краєм, що це варто робити.
Підприємець та колишній правоохоронець Віталій Демчук знає всіх на Зарічненщині. Каже, у них дві проблеми – знищення лісу і браконьєри на водоймах.
Зараз пішли з електроловами, то воно винищить, риби не буде. О. Ну, останнім часом трошки сосни почали дуже сохнути. І масово вирізати ліс, як би сказати, знищувати ліси. Є, є в нас, є, є в нас що показати людям. Ніколи в нас не було такої проблеми, як іде, іде відпочити, було бажання, не, не потрібно нікуди при бажанні їхати десь на той світ, чи в якийсь далі. Є тут, де, аби було час був.
Незабаром на території парку діятиме служба охорони. Урядовці певні, зміна управління територією призведе до зменшення обсягу рубок. Браконьєри, бурштинокопачі будуть під пильним наглядом. Землю у селян не забиратимуть. Також сто тридцять місцевих мешканців отримають роботу.
Більшість штату це все-таки будуть, все-таки будуть займати посади, це місцеве населення. Це відділ рекреаційного призначення, науковий відділ, водії, служба охорони природозаповідного фонду. Для району це доволі непогано, це державне фінансування, це податки в Сільські ради, в район.
В перспективі у межах парку планують ще краще розвинути інфраструктуру для туристів та облаштувати рекреаційні зони. Найвірогідніше, в'їзд на територію зроблять платним для відпочивальників на літній період. Облаштують необхідні інформаційні стенди. Усі роботи мають бути завершені упродовж дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять першого років. Анна Яцук, Юрій Кобів, Назар Забейда. Новини Рівного.